Ну, ще раз добрий ранок.
Камеру только держи його.
Перший тиждень позаду, як і у учасників Тур де Франсу французького. А українці теж разом. Ну, зараз хочу спитати про фідбек. Ти вже побував в Кропивницькому. Як там взагалі ситуація і як тебе приймали?
В Кропивницькому взагалі було класно. Там зібрались діти на гонку з роздільного старту. Було 30 дітей. Ми проїхали, вони були дуже довольні, вони задоволені. Вони дякували, отримали пам'яті медалі, 4 комплекти медалів розігрувалось на двох дистанціях. І була швидка, була поліція, перекриття руху, гонка ідеальний асфальт, рельєф прикольний, така. Хлопці, брати Симоненки, один з них чемпіон світу і призер Олімпійських ігор, вони зробили, ну, справжнє свято.
А повітряна тривога була, якісь такі були?
Повітряна тривога була, але немає часу, чесно, за цим слідкувати взагалі. Дуже щільний графік.
Так, сьогодні до Миколаєва
Сьогодні до Миколаєва, так.
100, 186, так?
187 сьогодні.
7. Як самопочуття зараз вже в ногах так доволі накопичилось?
Ну, нормально. Самопочуття вже. Адаптувався трошки, звик, відпочив. Активно, правда, але без велосипеда вчора. Тому подивимося, як воно завтра буде. Поки що нормально.
Питання до нашого водія. Як взагалі вже сьогодні буде дорога, як буде справлятися?
Водій, хвилинку, водій змінився, бо водії не витримують вже навантаження.
Змінився. Не витримує. О. А <laughs> велосипедисти витримують.
Ну, виходить так.
Так? У Миколаїв, у Миколаєві запланована якась, у Миколаєві запланована якась зустріч з місцевими.
Камеру тримай рівніше. Зі спортсменами.
Так.
Ну, ми вже зустрічались, якщо в них буде час, вони під'їдуть обов'язково.
Все нормально.
Це нормально.
Настроєний по-бойовому. Думаю, все буде добре, дасть Бог. Доїдемо без пригод.
Далі буде Кривий Ріг, а у Кривому Розі, як я знаю, запланована прес-конференція, так?
Так, заплановано на 17 число, 10 липня запланована прес-конференція. Велика, організатори військової адміністрації Нової Каховки.
Ну що ж, будемо чекати. Удачі, щоб не було ніяких негараздів на шляхах до Миколаєва. І будемо чекати звістки.
Дякую. Дякую. У нас другий тиждень. Другий тиждень, 10-й етап. Поїхали. Вітаю всіх! Сьогодні 9 липня, 11-й день гонки, 10-й етап. Ну що, це початок другого тижня. Вчора був відпочинок. Не знаю, як я відпочити так не вдалося на 100%, бо робота була важлива. І взагалі додому як не попадеш, то справи, справи, справи. Ніяк по-інакшому. Спати ліг о першій ночі. 5:30 підйом. І сьогодні 187 кілометрів. Вітаю всіх. Дякую за донати. Не забувайте, що це основна мета проєкту. Наш новий водій сьогоднішнього дня Андрій.
Стара водірка.
Як почуваєте себе?
Почуваюсь файно. Дякую.
Як настрій?
Настрій теж файний. Ой, вам.
Налаштований? Ну подивимось, що ти скажеш за тиждень, а потім за два.
О, о.